Ви обіграли лівий берег у першому турі. Наскільки важливо для команди розпочати чемпіонат з перемоги?
Завжди важливо почати з трьох очок. Гадаю, в підсумку це заслужено, бо ми боролися до останнього стандарту і змогли взяти три очки. Ми дуже раді цьому.
Для вас також це був дебютний матч в УПЛ. Охарактеризуйте особливості українського футболу саме для вас.
Ми знали лівий берег з передсезоння, і те, як вони грають, є типовим для більшості команд УПЛ. Вони люблять високо пресингувати, а коли не отримують м'яч, одразу відходять у середній чи низький блок. Ми знали, чого очікувати в першій грі сезону. На мою думку, команда була готова. Просто треба було бути терплячими і наполегливими.
Розкажіть про цей тижневий цикл підготовки команди до матчу з Олександрією.
Ми вважаємо їх гідним суперником, як і всіх інших, з ким грали у передсезонці. Вони намагаються грати в домінувальний футбол, як і ми, тож ключовим буде, хто контролюватиме гру через володіння м'ячем. На мою думку, ми добре попрацювали на цьому тижні і знаємо, що робити. Якщо зробимо все як заплановано, то зможемо здобути ще три очки.
Ти відзначився забитим голом у дебютній грі УПЛ. Наскільки тобі важливо, як для нападника, приносити перемогу команді на останніх хвилинах матчу?
Насамперед, це була дуже важлива гра, важливі три очки та важливий гол для мене, який став вирішальним у цьому матчі. Думаю, це додало мені впевненості, бо я справді багато працював останні кілька місяців. Для мене це був заряд впевненості, і я сподіваюся продовжити так само в наступних матчах.
Ти вперше грав домашній офіційний матч сезону, відчував підтримку вболівальників під час гри?
Так, вважаю, що підтримка вболівальників була неймовірною, як і атмосфера на стадіоні. Йшов дощ, але багато людей прийшло подивитись на нас. Ми мали перемогти для них. Думаю, нам потрібно продовжувати в тому ж дусі.
Цього понеділка зустрінемось з Олександрією на домашньому стадіоні. Якого перебігу гри очікувати для вболівальників?
Сказав їм завжди вірити в нас, бо ми старанно тренувалися ці дні. Ми вже грали з ними під час літніх зборів, це була складна гра. У них хороші сильні гравці, небезпечні в атаці. Але думаю, ми готові до зустрічі з ними. Тож чекаємо вболівальників на матчі.